Noah?
Нема ніякого Нолана. Чекай, вона зникне з моїх очей, і тоді мій момент вона зустріне.
Noah.
Вона має втікнути. Втікай звідси. Падла. Вона ж тут ходить.
Hmm?
Бля. Ну йоп твою мать, а як я то маю задоджити? От просто не розумію. Мій кріт там вилітає, я не знаю наскільки. Добре, пробуємо зараз. Може зараз треба якось. Але тут вже прогрес, вже якось по-інакшому пішло. Може, треба було так і сидіти, поки вона не втікне, і тоді вже.